Налити, налити усім! Родичі. Їх собі не обирають. Просто люблять тих, що є. Будьмо!
Я знала, що цей день настане.
В мене вийде.
Я сумніваюсь.
Я роками не вірила,
Чарлі! Ходи сюди!
але вона невблаганне стерво. Не зупиниться, поки не закінчить справу. На нашу родину полює смерть.
Бабусю, що з нами відбувається?
Дуже давно я мала передчуття, з цього і почалось. Я бачила, що хоче вчинити смерть. Багато життів тоді врятувала.
Усі звільніть танцмайданчик!
Врятувала, кого не мала. Та смерть не любить, коли втручаються у її плани. У цій книзі усе, що треба знати, щоб захистити родину.
Усе почалося з бабусі. Смерть полює на нас, бо ми взагалі не мали народитися. Сторожіть!
Тільки якщо прийняти смерть, то вона омене.
Не вірю, що я на це погодилась.
Досвід буде чудовий.
Так.
Я з тобою.
Усе, екіпаж! Лишилось ще про дещо подбати. Це допоможе. Заплющте очі і глибоко вдихніть. І видих. Вдих і видих. Вітаю на борту. І бачу, як ти оживаєш на тій дошці. Це щось неземне. Так само і в мене тут. Це моє покликання.
Що відбувається? Де... Де це ми? На його човні. Чийому? Краще не казатиму.
Ти боєць. Люблю бійців. Виходить краще шоу. Так, будь ласка, по місцях і... Мотор! Хіба ж це не найкраще шоу на землі? Кожний рибалка обожнює гарний бій. Але риба просто не знає, якщо гачок вже у ній. Хай би як вона тікала,
Рятуйте! Допоможіть!
їй уже гаплик. Позаду! Бу! Ми з тобою, кожен за себе. Ми акули.
Я зовсім не така.
Небезпечна тварина.
Годі тобі, не треба. Це твій зірковий час.
Тривалий час не було нічого. Але потім воно з'явилось. Тварюка не з цієї планети, яка знищує тих, хто цього заслужив, хто не заслужив, та всіх, хто між ними.
Стій, стій, стій!
Хто контролює її, той контролює життя та смерть. І ці смерті до біса жахливі.
Що за ч...
Усі вмирають. Таке вже життя.
Там реальне місиво. Ви були на горі? Як у тому ресторані. Усюди локшина.
У вас там все гаразд?
Так, усе файно.
Come on, baby, let's have.